Долучаємо до нашого ефіру Альону Шкрум, представницю Комітету з податкової та банківської діяльності. Вона з нами наживо. Пані Альоно, доброї ночі.
Доброї ночі всім.
Отже, а як держава буде зміцнювати, продовжуючи термінологію, яку використав Олексій Кулеба, фундамент країни, так, регіони, тому що ми розуміємо, багато хто з них повинні вже розвиватися для того, щоб посилювати економічне зростання в цілому країни, і багатьом з них доведеться відновлюватись.
Абсолютно. Ну, ви знаєте, що нещодавно пройшов саміт міст та регіонів міжнародний в Києві під патронатом президента України, куди приїхали представники більше ніж сорока різних країн. Це і мери, і губернатори європейських регіонів, і різноманітних міст Європи, і не тільки Європи, до речі. І там були підписані перші круті такі меморандуми співпраці між нашими містами, регіонами і громадами. Тому що фундамент – це не лише регіони, фундамент – це в першу чергу громади. І от тут якраз ми з вами в дуже складній ситуації, коли нам треба одночасно і вести війну, і оборонятися, і думати про контрнаступ, готуватися до нього, але займатися одночасно і відновленням. Тому ідеальна така картинка, де повністю парламент підтримує президента Зеленського і офіс, і підтримується місцевими громадами, мерами різноманітних міст, губернаторами, місцевими, місцевими держслужбовцями на місцях. Ну і фактично от вся країна це підтримує. Це якраз формат патронажу різних країн світу над конкретними областями, регіонами України. На такий формат уже погодилася Франція, наприклад, вона взяла під такий своєрідний патронаж, да, Чернігівську область. Данія нещодавно взяла дуже важку, дуже потребуючу відновлення Миколаївську область.
Так.
Естонія взяла Житомирську область. І я думаю, що ці формати будуть множитися і множитися.
Ну, Британія, пані Альоно, так, Британія, наприклад, говорила про те, що допомагатиме Київщині так само.
Це не означає, що Франція буде займатися тільки однією. Угу.
Ну, тобто, низка регіонів, ми це розуміємо. Але, до прикладу, і цей саміт, про який ви говорите, форум точніше, і в цілому ці зобов'язання, це ж фактично на рівні меморандумів зараз. В українців досить негативне ставлення до цього слова. Чи можемо ми бути впевненими в тому, що це буде послідовна і, головне, ефективна підтримка?
Абсолютно вас підтримую. Тут якраз бажання і президента, і парламенту, і місцевого самоврядування, і уряду, щоб це були конкретні справи. А якщо ми хочемо, щоб це були конкретні справи з відновлення, то тому ми і просимо країну взяти конкретну область, мати персональні зв'язки з мерами, з губернаторами, з місцевими громадами, з маленькими селищами цієї області і допомагати і від країни до області, і від мерів до мерів, і від областей до областей. І тут я з вами не погоджуюся, що це тільки на рівні меморандумів, тому що за кожним таким меморандумом іде дуже багато співпраці, підготовки і конкретних речей. Ну, наприклад, лише от за попередні декілька місяців Франція витратила дуже багато коштів саме на відновлення проєктів в Чернігівській області. Вони вже інвестують, вони вже розглядають конкретні галузі, вони вже привозять сюди не лише мерів, але привозять сюди бізнес, бізнесменів, які готові вкладатися вже зараз, да, і вкладатися часто за гроші Європейського Союзу і під гарантії ем, військові, наприклад, ризики їм може покрити часто Європейський Союз.
Ну, тому тут дуже цікава мова про конкретні проекти. І мені, наприклад, дуже важливо, як людині, яка переймалася місцевим самоврядуванням і працювала в комітеті місцевого самоврядування і над законом про службу в органах, і над іншими речами, мені супер важливо, щоб ми встановлювали ці персональні зв'язки між мерами маленького містечка Франції, Естонії, Латвії і мером, наприклад, зруйнованого містечка в Харківській, чи в Миколаївській, чи в Херсонській області. Далі це може бути обмін досвідом. Далі це може бути, наші, наші діти можуть їздити фактично у ці країни, принаймні на лікування або принаймні на відпочинок, особливо зараз під час літніх канікул. Далі це можуть бути бізнес-проекти, які залучаються в конкретну галузь. Але дуже важливо, щоб це була конкретика. Нам не цікаві меморандуми, ви тут абсолютно праві, і президент це добре знає, тому він і просить конкретну допомогу для конкретної області від конкретної країни і далі ці зобов'язання. Вся мапа має бути покрита країнами Європейського Союзу і не лише, які погодилися на конкретні зобов'язання і конкретну допомогу. Вони це вже роблять, але вони не можуть це робити, знаєте, розповсюджувати це на всю країну і розповсюджувати це от на, на всі сфери. Це неможливо. Вони мають взяти конкретну область і допомогти конкретним громадам, селищам в конкретній області.
Але, вибачте, але тоді виходить, що, наприклад, на Херсонську, Донецьку чи Луганську повинні якісь дуже багаті країни брати патронаж, тому що, очевидно, рівень руйнувань там буде надто високий.
Ну, по-перше, так як тільки що сказав, ви показали Олексія Кулебу, у нас є області, які залишаються незакритими, це абсолютно ненормально. Неважливо, це захід, схід, південь чи північ, всі області мають бути покриті і всі області мають рівномірно отримувати проекти з відновлення, тому що, ну, війна триває всюди. Але це не означає, що одна країна європейська бере одну конкретну область. Нам пощастило, що країн в Європі набагато більше, ніж наших областей, і вони об'єднуються. Очевидно, що Донецька, Луганська, Миколаївська, Херсонська область будуть потребувати дуже серйозної роботи, і ми пропонуємо, ну, достатньо забезпеченим країнам разом кооперуватися по цим областям. Так само, як, наприклад, Житомирська область бере не лише Естонія, я сподіваюся, візьме і Естонія, і інші країни-сусіди до Естонії. Так само Данія взяла Миколаївську область, але вона точно там не буде єдина, вона, очевидно, це не потягне. Вона спеціалізується на конкретних речах, а інші країни теж будуть запрошені. Тому я дуже сподіваюся, що ми до кінця року побачимо цю таку мапу і побачимо дуже конкретні, дуже успішні проекти, які, до речі, робляться не згори. Тобто не від депутатів, не від Офісу президента це має лише відбуватися, це має відбуватися між містами, між мерами. І для цього був проведений саміт і форум міста регіонів, для того, щоб познайомити їх між собою, дати їм можливості персональних зв'язків. Нічого немає крутіше в європейській інтеграції, ніж оці персональні зв'язки між людьми, між громадами, між селами і між регіонами. Про це саме європейська інтеграція. І тут якраз нам треба стати частиною Європи ще задовго до того, як нас туди офіційно приймуть.
Так, такі зв'язки були дійсно налагоджені на останньому форумі, який був. Ну, єдине, що регіонів двадцять п'ять в Україні, а країн Європейського Союзу поки що двадцять сім. Так, тому ми розуміємо цю арифметику. Дякуємо вам, пані Альона. Альона Шкрум, членкиня Комітету з податкової та банківської діяльності, була разом з нами.